Слава Ісусу Христу!
Господь благословив, що ми можемо бути на цьому місці. Я дуже вдячний йому за це. Дуже дякую за те, що можу говорити це слово. І в мене на серці таке бажання говорити на таку тему «Господь попереду». В нашому житті ми переживаємо різні періоди. Від нашого народження до нашої старості. В кожному періоді в нас виникають різні труднощі, якісь переживання, радості, різні події приходять в наше життя. І, знаєте, навіть з самого початку нашого життя є завжди з нами хтось поряд. Наприклад, це наші батьки, які піклуються за нас, вони дивляться, як ми зростаємо, допомагають нам в цьому, вони укріпляють нас. І навіть робити перші кроки є хтось, хто стоїть попереду, щоб ця дитинка, вона їх зробила, щоб вона не впала. І знаєте, навіть немовлята, коли вони починають тільки робити ці перші кроки, вони починають в чомусь якось сумніватися, тому що, наприклад, вони цього ні разу не робили, щось для них це нове. Але є той, хто стоїть, і він їх закликає, щоб вони довіряли для нього. Знаєте, і в нашому так житті буває, коли ми вже як сформована особистість, ми переживаємо якісь події, і ми можемо ставити під сумніви. Ми можемо сумніватися в чомусь, ми можемо не довіряти, і навіть деякі ситуації приходять, і ми можемо, Господь нас кличе, Він веде нас, взявши за руку. Знаєте, я це так представляю, коли Господь попереду, то Він іде спереді, Він держить тебе, тримає за руку, Він тебе веде. Але в деяких ситуаціях ти хочеш його як зупинити, і ти не до кінця довіряєш. Це найбільша проблема в нашому житті, що ми, бува, ставимо під сумніви і хочемо зробити щось по-своєму. Коли Господь веде, ми починаємо якось це тормозити. Такий приклад невеликий. Коли ми їдемо за кермом, Коли ти їдеш за кермом, ти себе чувствуєш якось так вільно, спокійно, все. Але коли ти їдеш на пасажирському сидінні і хтось їде за кермом, ти вже себе відчуваєш якось трошки неловко. Ти починаєш трішки переживати, а як там людина війде чи в поворот, чи як вона там зупиниться. Ну, ти починаєш трошки тривожитись і навіть можеш ставити якось під сумніви. Знаєте, така ситуація була. Ми їхали на зібрання із Вишневого сюди, викликали таксі, і в чоловіка було показано, там показується в телефоні, скільки він зробив поїздок. Там написано менше 50. Я сів в автівку і дивлюся, як чоловік їде, бачу, що так, трошки чоловіку треба більше якось <laughs> впевненості. Я трішки йому не довіряв. І він там повернув, нарушив, там ще щось зробив. І дивлюсь, він аж переживає. І довіра до такого водія у мене впала. І знаєте, Господь, Він все робить для нас, щоб ми йому довіряли, щоб Він робить все правильно. Але ми можемо не раз ставити під сумнів ті слова, те, що Він для нас приготовив. І це така проблема виникає в нашому житті. Хочу зачитати слово, це приклад за Давида з його життя. З самого початку хочу сказати, що Давид, він зростав і він довіряв для Бога, він ішов за Господом, він був з ним в різних ситуаціях, навіть від того, що коли він там пас отару, він довіряв для Бога. І знаєте, коли прийшов Самуїл, щоб помазати його на царство, щоб він був помазаником Божим, то, знаєте, батько собрав усіх своїх синів, але не було там Давида. Він, я не знаю чому, але якось Давиду він, напевно, не був впевнений в цьому. Він не так довіряв, що це найменший син і буде царем. Але Самуїл сказав, а де ще нема одного? Знаєте? І ми так само в нашому житті можемо не завжди довіряти. Можемо якось не впевнені бути, можемо ставити під сумнів, що ні, та як ця людина, вона може зробити ці речі? Ні, такого не може бути. Або як я в цій ситуації можу чимось допомогти? Такого не може бути. Але Господь, Він веде і Він показує нам. Я хочу зачитати книги Самуїла, 5 розділ. Це були війни проти филистимлян, Давид воював, і П'ятий розділ з 22 вірша. Зачитую. Ще раз підступили филистимляни і отаборились в долині Рефаїм. Знову Давид запитав Господа, і він відповів: так, не наступай на них прямо, а обійди з тилу і кинься на них перед бальзамовими деревами. Як тільки почуєш на верхівках бальзамових дерев звуки кроків, не барись, бо це означатиме, що Господь пішов попереду тебе в наступ, щоб розгромити филистимське військо. Господь чітко сказав Давиду, знаєте, для мене це слово, він говорить, не барись для Давида. Бо це означатиме, що Господь, він пішов попереду Давида. В нашому житті бувають такі ситуації, що і справді ми можемо якось баритися, якось думати, чи починати мені це робити, чи, можливо, трішки почекати. Але Господь, Він закликає і говорить, для Давида всю тактику. Господь, бува, для нас так само показує всю картину, але от ми можемо засумніватися, ми не можемо зробити цей крок. І Господь все робить для цього, але ми якось сумніваємося. І ці відносини, ця довіра для Господа, вона у нас падає. Хочу навести приклад із моєї родини. Ми зростали в нехристиянській сім'ї. І коли мама почала ходити в церкву, мені десь було років 10, знаєте, починав також і тато ходити, але потім він перестав, і пастир підійшов до моєї мами і говорить їй, що чоловік, він як вже сформована особистість, сам він вирішує, чи ходити йому, чи не ходити, але в тебе ще є діти. І він говорить, що ти повинна говорити їм, наставляти, щоб вони разом приходили, слухали Боже Слово, щоб вони своє життя пов'язували разом з Господом, щоб вони довіряли для Нього. Тому що якщо ти не будеш це робити, ти не будеш довіряти для Господа. І знаєте, як діти, я пам'ятаю, там прокинулись, тато каже, там ми поїдемо до бабушки. Мама каже, сьогодні неділя, треба йти в церкву. І думаєш, як мені поступити? Знаєте, як мені краще, як мені зробити? Хочеться мені, здається, в церкву йти, сидіть там. Але мама брала нас, сказала, хлопці, ми йдемо в церкву, а тоді поїдемо до бабушки. І знаєте, слава Господу за те, що Господь так говорив, і навіть з маличку він торкався серця. Але і були такі ситуації, коли вже підлітком підростали, багато різного хотілося там десь з друзями погуляти, хотілося свій час використовувати не для Господа.
Так відверто говорячи, хотілося більше якось погуляти. І коли я підростав і починав задумуватись, чи правильно я поступаю, чи повністю я довіряю для Господа, я помітив, що ні. В моєму житті я більше якось починав надіятись на себе, на свої сили, знаєте, і прийшло це переосмислення, що Господь, Він тебе веде, Він хоче тебе захистити, тому що в мене багато ситуацій в житті були, коли просто моє життя могло закінчитися. Але Господь, Він провадив і Він був попереду мене. Я бачив, як Він мене своєю рукою просто витягував. Витягував і показував, що, ну, чоловіче, тобі не туди. Іди за мною, я попереду тебе. Іди за мною, і будуть благословіння в твоєму житті. Слава Господу за те, що Він веде, Він іде попереду нас, і Він заохочує нас. Він заохочує нас довіряти для Нього, щоб ми йшли за Ним. Знаєте, написано від Іоанна в 10 розділі 4 вірш такі слова. «Коли ж веде, то йде попереду, це пастух, а вівці йдуть слідом, бо знають його голос». І знаєте, такий приклад, що тільки у єврейському народі, коли йде пастух, то вівці йдуть за ним. А в інших багато народах, коли хтось отару жене чи ще щось, вони йдуть позаду, а вівці йдуть попереду. І знаєте, таке, що коли пастух йде попереду і вівці йдуть за ним, значить вони йому довіряють. Вони довіряють, вони чують його голос, і коли він кого не покликав би, ця овечка, вона підійшла до нього, то що вона чує його голос. Так само і в нашому житті ми, бува, читаємо Боже Слово, ми молимося, але от якось цей голос, як Господь, коли нас кличе, ми починаємо, як я говорив, вже сумніватися. Ми починаємо думати, чи правильно, чи неправильно, а можливо, пізніше трішки, знаєте. Але Господь, Він каже, а вівці йдуть слідом, бо знають Його голос, вони чують Його. Господь, Він завжди хоче, щоб ми йшли за Ним. Він хоче, щоб ми Йому довіряли повністю, ми не барилися, але йшли і довіряли. В різних ситуаціях нашого життя Господь закликає нас, прийдіть. Він говорить, ідіть за мною. Він говорить, щоб ми не опускали руки, тому що, як я говорив, ми переживаємо різні періоди життя. І приходять такі труднощі, що нам дуже тяжко було довіряти. Ми починаємо путатися, ми починаємо думати, а як я можу таке переживати? Як Господь може допустити це? Ні, це не може бути від Бога, знаєте. Наша довіра, вона втрачається. І <clears throat> Хочу зачитати такі тексти. Як думає людина, як людський погляд на якісь речі. Наприклад, це людина каже: поглянь, я зробив усе сам, у мене все виходить. А Бог каже: звернись до Бога всім серцем, і в тебе все вийде. Друге, людина каже: я хотів би пережити це, не виснажившись повністю. Бог каже: чекай на Господа, і Він своєю силою проведе тебе через це. Людина каже: мені страшно, бо ти теж злякався. Бог каже, Бог наказує тобі не боятися, Він про тебе дбає. Людина каже: я дуже хвилююся за стан цього світу. Бог каже, Бог є Бог, Він не втратить контроль. Ось побачиш. Людина каже: я боюся, що мені не вистачить. Бог каже, віддаси, отримаєш, збережеш, втратиш. В любій ситуації Господь, Він не покидає нас. В любій ситуації Господь закликає, щоб ми довіряли і йшли за Ним, тому що Він попереду. Він завжди подасть цю руку. Знаєте, як Роман проповідував і говорив те слово, що Господь не тільки попереду, Він і збоку, і справа, і зліво. Він біля нас завжди. І ми повинні це усвідомлювати, що Господь є поряд з нами. Як я говорив за Давида, він завжди запитував у Господа. Яка б ситуація не складалася, яка б тяжка ситуація не була, він перед тим, як щось сам зробити, як якось понадіятись на себе, він звертався до Господа, як мені зробити, Господь? І Господь, він відповідав для нього. Слава цьому, дякуємо за це Господу, за те, що Він відповідає, Він приходить. На кінець я хочу зачитати, це книга Приказок, 3 розділ, 5-6 вірш. Довіряй Господу всім серцем, не покладайся лише на власну кмітливість. На всіх життєвих шляхах іди за ним, і тоді він допоможе тобі знайти вірну дорогу. Тому давайте будемо покладатися на Господа, довіряти для Нього на будь-якій стежці, коли ми йдемо. Чи вона вузька, чи вона якась хвиляста, чи це йде вгору. Господь, Він попереду, і Він тримає нас, і Він не дасть нам впасти. Господь сильний, Він люблячий Бог. Слава Йому за це. Слава Богу.